Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви, рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях. Ми з Юлею спробуємо на них відповісти протягом нашої програми. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші випуски. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні.
Британський міністр закордонних справ Девід Кемерон сьогодні у Києві. Там він зустрівся з українським президентом Володимиром Зеленським і серед іншого підтвердив зобов'язання Великої Британії щороку надавати Україні допомоги на три мільярди фунтів. Це майже чотири мільярди доларів. Так довго, скільки буде потрібно. У спілкуванні з пресою він також заявив, що українці, захищаючись від нападу Росії, мають право застосовувати отриману зброю так, як вважають за потрібне, включно із ударами по російській території. Ось його слова.
Their decision about how to use these weapons. They're defending their country.
На нашу думку, вони мають вирішувати, як використовувати цю зброю.
They were illegally invaded by Putin, uh, and they must take those steps.
Вони захищають свою країну.
We don't discuss any uh, caveats that we put on, on those things, but let's be absolutely clear.
Вони зазнали незаконного вторгнення Путіна, і вони мають робити ці кроки. Ми не обговорюємо будь-які застереження щодо цих речей, але будьмо дуже чіткими.
Russia has launched an attack into Ukraine, and Ukraine absolutely has the right to strike back at Russia.
Росія атакувала Україну, і Україна беззаперечно має право бити у відповідь.
Well, right, it's, that's a decision for Ukraine, and Ukraine has that right, just as Russia is striking inside Ukraine.
Це рішення України. Україна має на це право. Росія завдає ударів на території України, і цілком зрозуміло, чому Україна відчуває потребу забезпечити свій захист, змусити росіян забратися зі своєї країни і мати можливість бити у відповідь.
Uh, you can quite understand why uh, Ukraine uh, feels the need to make sure defending itself, getting the Russians out of its country, and it has the ability to strike back.
Ось такі слова Девіда Кемерона щодо можливості застосування британської зброї по цілях у Росії. Знаємо, що Британія однією з перших країн почала надавати Україні далекобійні спроможності. Зокрема, говоримо про ракети Storm Shadow, такі ж ракети з назвою «Скальп» надає Україні Франція. Представники Лондона також раніше заявляли, що Україна має право застосовувати зброю, надану Британією, по цілях на території Росії, звідки Україна зазнає ударів. У найновішому пакеті допомоги, про який також говорив Девід Кемерон сьогодні, очікуємо побачити також і більше ракет Storm Shadow для українського війська.
І переходимо до головної теми сьогодні. Вільна преса є важливою опорою демократії. З такою заявою сьогодні виступив президент Сполучених Штатів Джо Байден. І він сказав, що журналісти докладають чимало зусиль, щоб викривати корупцію, документувати війни, Висвітлювати загрози громадській безпеці та надавати громадянам інформацію, необхідну їм для повноцінної участі у житті суспільства. І сьогодні Всесвітній день свободи преси, і в цей день президент Байден наголосив на тому, що журналістика – це не злочин, і звернув увагу на те, що дві тисячі двадцять третього року дуже велика кількість журналістів була убита або потрапила до в'язниці.
У Всесвітній день свободи преси ми вшановуємо хоробрість і жертовність журналістів і медіапрацівників у всьому світі, які ризикують усім заради правди. Сьогодні це особливо резонує. дві тисячі двадцять третій став одним із найсмертоносніших років для журналістів за останній час. Однією з причин цього є війна в Газі, де було вбито дуже багато журналістів, переважна більшість яких палестинці. Крім того, понад триста журналістів були ув'язнені по всьому світу минулого року. Це найбільша кількість за десятиліття. У Росії американських журналістів Евана Гершковича та Алсу Курмашеву ув'язнили за їхню роботу для Wall Street Journal і Радіо Свобода. А Остін Тайс все ще залишається заручником у Сирії після майже дванадцяти років. У Всесвітній день свободи преси Сполучені Штати закликають до негайного та беззастережного звільнення всіх журналістів, які опинились за ґратами просто за виконання своєї роботи. І ми закликаємо захищати журналістів скрізь, зокрема під час військових дій. Моя адміністрація продовжуватиме підтримувати вільні та незалежні ЗМІ по всьому світу.
І президент США Джо Байден також пообіцяв, що в найближчі тижні він буде вживати заходів у відповідь на глобальне придушення свободи слова. Він, зокрема, пообіцяв дозволити запровадити санкції та заборонити видавати візи тим, хто намагається змусити пресу замовкнути.
Це вже вдруге президент Байден звертає увагу на ув'язнення в Росії журналістки татаро-башкирської служби Радіо Свободи Алсу Курмашевої. Знаємо, що вісімнадцятого квітня минуло рівно півроку після того, як її ув'язнили у Росії. Журналістка має подвійне американське та російське громадянство. Її заарештували за звинуваченнями, які правозахисники називають сфальсифікованими та політично вмотивованими. Зокрема, її звинувачують в тому, що вона не зареєструвалася як іноземна агентка в Росії та поширювала інформацію про російську армію, яку Москва вважає неправдивою. Такі, принаймні, заяви ми чуємо від Кремля. Якщо її засудять, Алсу Курмашева може отримати покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі. Послухаємо також цитати президента Байдена, також представників Білого дому та Державного департаменту про можливість офіційного визнання арештованої в Росії Алсу Курмашевої незаконно ув'язненою.
Journalism is clearly not a crime, not here, not there, not anywhere in the world.
Журналістика – це не злочин ані тут, ані будь-де в світі.
And Putin should release Evan and Alsu immediately.
І Путін повинен негайно звільнити Евана Гершковича та Алсу Курмашеву.
Just we're doing everything we can.
Так само ми робимо все можливе, щоб повернути додому інших колег-журналістів, таких як Остін Беннет Тайс, а також інших американців, таких як Пол Вілан, яких незаконно затримують по всьому світу.
We're doing everything we can to bring home journalists, fellow journalists, Austin, and all Americans like Paul Whelan, you know, wrongfully detained all around the world.
Я даю вам моє слово, слово Байдена. Ми не здамося, доки не повернемо їх додому.
I give you my word as Biden, we're not gonna give up until we get them home. All of them, all of them.
Абсолютно усіх.
First time in public, the president urged Russia to release Alsu.
Президент Байден вперше публічно закликав Росію звільнити Алсу Курмашеву з-під варти в Росії.
Sorry, I'm going to say that again because I want to make Alsu Kurmasheva um, from detention in Russia.
Що спонукало його зробити таку заяву і коли адміністрація визнає її неправомірно затриманою?
What prompted him to make this mention in public, and when will the administration declare her wrongfully detained?
So, look, um, and you heard from the president, obviously, he talked about it during the White House uh, Correspondents' Dinner.
Президент Байден сказав про це під час вечері з кореспондентами Білого дому, бо він вважає, що це була можливість, виступаючи перед усіма вами, нагадати про те, через що доводиться проходити журналістам, і наскільки сміливими є ті журналісти, які поширюють новини та інформують громадськість із місця подій.
He believed it was an opportunity, uh, speaking in front of all of you, uh, to talk about uh, what journalists have to go through and how brave it is for journalists to go out there and deliver, uh, really deliver the news and reporting uh, to, to the public.
Ми вважаємо, що про це важливо говорити.
And it is important to lift that up. It is important to speak to that.
First, let me just say we have no higher priority than the safety and security of U S citizens overseas.
По-перше, для нас немає вищого пріоритету, ніж безпека громадян США за кордоном.
And in the case of Alsu Kurmasheva, we remain deeply concerned about her detention in Russia.
І у випадку Алсу Курмашевої ми, як і раніше, глибоко стурбовані її затриманням в Росії.
And to um, echo the president, uh, we believe she should be uh, released, and we condemn in the strongest possible terms the Kremlin's continued attempts to intimidate, uh, repress, punish journalists and other civil society actors.
Повторюючи заяву президента, ми вважаємо, що її слід звільнити і найрішуче засуджуємо триваючі спроби Кремля залякувати, репресувати та карати журналістів та інших членів громадянського суспільства.
Uh, in terms of
Також сьогодні у Всесвітній день свободи преси міжнародна організація «Репортери без кордонів» видала свій щорічний індекс свободи преси. І Україна поліпшила, відповідно до цього індексу, Україна поліпшила свої позиції. За повідомленням, Україна посідає шістдесят перше місце із ста вісімдесяти країн, піднявшись на вісімнадцять позицій порівняно із торішнім рейтингом. «Репортери без кордонів» відзначили покращення показника безпеки, зменшення кількості загиблих журналістів і політичного показника для України. В організації заявили, що війна, розпочата Росією двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ставить під загрозу виживання українських ЗМІ. А, і також правозна-, правозахисники, а, заявили, звернули увагу на те, що український медіаландшафт є різноманітним, але також частково залишається під контролем олігархів. Росія, відповідно до цього індексу, на сто шістдесят другому місці, знову ж таки, із ста вісімдесяти країн.
Попри те, що за цим рейтингом Україна піднялася в індексі свободи преси, Державний департамент Сполучених Штатів у своєму звіті раніше, звіті про права людини, зазначає про ознаки порушення свободи преси, зокрема згадує про єдиний телемарафон «Єдині новини». Національний телем... Національний телемарафон – це ротаційна платформа каналів, які дотримуються урядової лінії повідомлень про війну, забезпечив безпрецедентний рівень контролю над телевізійними новинами у прайм-тайм, йдеться у звіті Державного департаменту. Більше того, деякі ЗМІ повідомили про відсторонення від вигідних контрактів на мовлення і тиск з боку Офісу президента ще навесні дві тисячі двадцять другого року. В звіті також йдеться про те, що журналісти-розслідувачі, які критикували уряд, інколи ставали мішенню негативних кампаній у соціальних мережах, іноді через дружні до уряду канали, інші практики продовжували впливати на свободу медіа, включаючи самоцензуру. Йдеться у звіті Державного департаменту. Можемо також зараз послухати витяг із цього звіту, фрагмент його також.
Неурядова організація Freedom House оцінила пресу країни як частково вільну. Незалежні медіа та сайти новин в інтернеті були активними та висловлювали широкий спектр поглядів, але уряд ужив певних заходів для обмеження медіа та свободи вираження поглядів, як вважається, для протидії російській дезінформації та вирішення інших безпекових питань під час війни. Як результат, багато журналістів та медіагруп говорять про посилення самоцензури, особливо з початку повномасштабного вторгнення. З початку повномасштабного вторгнення Росії телевізійні ЗМІ сконсолідувалися навколо очолюваного урядом телемовлення. У дві тисячі двадцять другому році шість телеканалів – один плюс один, Україна двадцять чотири, Інтер, ай сі ті ві, громадський мовник Національна суспільна телерадіокомпанія України та Урядова медіарада почали цілодобове мовлення українською мовою, аби донести до суспільства єдиний меседж воєнного часу. Кожен з шести телеканалів, які виробляють контент, мають кілька годин ефіру щодня. Телеканали створюють власний контент, але координуються один із одним, аби уникнути одних і тих самих коментаторів. Медіаексперти висловили занепокоєння тим, що єдине телевізійне мовлення може зрештою посилити урядовий контроль над мовленням. Вони повідомили про взаємну згоду обмежити кількість політиків, які з'являтимуться в ефірі, і менш активно залучати певних коментаторів і громадських діячів.
Тема свободи слова в Україні і телемарафон «Єдині новини» продовжимо з нашою наступною гостею. Це Світлана Остапа, голова, голова наглядової ради суспільного мовлення. Пані Світлано, вітаю вас, дякую, що приєднуєтесь до цього ефіру.
Доброго дня, вітаю вас.
Останнього тижня ми бачили ряд висловлювань, повідомлень, які були спрямовані проти суспільного мовлення. Зокрема, була інформація про можливість позбавлення суспільного вечірнього прайм-тайму в телемарафоні «Єдині новини». Е, яка ситуація з цим зараз? Знаю, що були слухання з цього приводу, засідання намагалися якось медійники на цю ситуацію вплинути. Що маємо станом на сьогодні?
Ну, після вчорашнього засідання парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики і після низки заяв різних громадських організацій, в тому числі і медіаруху, е, е, ситуація наразі, е, можна сказати, що зберігає статус-кво суспільне в телемарафоні, і е, його е, продовжуватиме він мовити в вечірній прайм, е, в свій слот у вівторок він має. А тим часом ми пробуємо, ну, скажімо так, розширити мовлення суспільного, але уже не в рамках, ну, саме цього марафону, де є комерційні канали і канал Рада. Тобто, у мене від початку складалося враження, що нас хотіли просто ну, позбутися в марафоні, але робили все таким чином, щоб ми самі вийшли, грюкнувши дверима. І для цього запропонували нам спочатку, що нас позбавлять вечірнього прайму. Ми були категорично проти. Я вашим глядачам просто нагадаю, що Суспільний мовник України, йому всього сім років, але він створений на базі тридцяти державних мовників. І е, наразі у нас є кілька телеканалів е, загальнонаціональних, регіональ, е, понад двадцять регіональних, три, телек-, три радіоканали. Так от всіх, всіх телек-, телеканалів, радіоканалів у нас наразі один канал загальнонаціональний, перший мовить в телемарафоні шість годин на добу. Е, е, ми думаємо, що ну, е, якщо нам виходити з телемарафону е, з діючого, то е, нам е, потрібні гарантії, що е, у нас не заберуть цей перший канал, е, тому що діє рішення ер ен бе о е, з вісімнадцятого березня двадцять другого року, де зазначено, що загальнонаціональні канали, е, особливо інформаційного мовлення, мають мовити або ну, транслювати телемарафон. І е, друге, якщо ми ви, нам, а нам зараз нас запевняють у владі, що у вас не заберуть цей канал. Але якщо ми будемо мовити е, ну, на, на власний розсуд на цьому каналі, е, самі складемо свою сітку мовлення, то таким чином ми будемо порушувати рішення ер ен бе о. Тобто тут або треба змінювати рішення ер ен бе о, е, і нам потрібні письмові гарантії, що е, ну, нас не покарають за це.
Угу. Пані Світлано, чи є якісь інші намагання вплинути на редакційну політику Суспільного? Чи відчуваєте ви якийсь тиск?
Е, ну, е, направду, у нас таких, такі спроби, якщо й були, то е, уже всі, навіть в теле-, телемарафоні, і представники різних каналів е, і влади зрозуміли, що це зробити неможливо. У нас незалежна редакційна політика, і це свідчать моніторинги телемарафону, е, і моніторинги громадських організацій, моніторинги контенту, що у нас збалансований ефір. Ми представляємо збалансовано і пропорційно всіх політиків, всі політичні фракції парламентські, на відміну від інших телеканалів, які мовлять в марафоні. Я вам, я вам скажу по секрету, що керівники цих каналів, вони дивуються, як це наш голова правління Микола Чернотицький не може просто наказати новинам, кого запросити в ефір. Коли він пояснює, що новини у нас, ну, новинарі самі, редактори вирішують, кого запрошувати в ефір, і він на це не впливає, і я також, як голова наглядової ради, на це не впливаю, вони цього не розуміють, тому що у них зовсім інша, інша практика.
Пані Світлано, є запитання від нашого глядача, зокрема щодо коментарів депутатки Безуглої, які стосувалися, так, це були е, коментарі проти Суспільного. Чи є належна реакція від уряду чи від парламенту на такі коментарі і на заяви медійників щодо неприпустимості тиску на Суспільне?
Ну, від уряду немає. Уряд, чесно кажучи, не, не взагалі ніяких реакцій не робить. У нас так склалося історично щодо депутатів там чи парламенту. А в парламенті я запитувала навіть керівництво парламенту, чи несуть якусь відповідальність народні депутатки за, вибачте, брехню, яку вони поширюють. Мені відповіли, що коли це у нас народні депутатки несли якусь відповідальність за брехню. Ну, чесно кажучи, мене дивує, що народна депутатка не написала жодного офіційного письмового запиту до нас на компанію, щоб прояснити ситуацію, якщо її це цікавить. Якщо в неї є якісь факти, які вона там оголошує, що корупційні чи ще якісь, нехай пише правоохоронні органи, ми готові з нею позмагатися в суді і знаю, що вона програє. Тому що навіть я вже не читаю її, тому що я, мені здається, що це теж спланована якась акція, яка пов'язана з нашим викиданням з телемарафону, тому що вони співпали в часі, і вона пише про нас просто, ну, там двічі, тричі на день, постійно придумуючи якісь нові і нові нісенітниці.
Угу. Пані Світлано, Україна піднялася у глобальному індексі свободи слова, але у медіаспільноті кажуть про монополізацію висвітлення подій на телебаченні. В Офісі президента кажуть, що без марафону виникне інформаційний хаос, але у нещодавні опитування показують, що довіра самих українців до телемарафону почала знижуватися. Яким чином можна адресувати цю проблему?
Ну, ви знаєте, я, чесно кажучи, не дуже згодна з е, таким рейтингом, тому що, ну, він пов'язаний саме з загибеллю, здебільшого з загибеллю, з кількістю загиблих журналістів на фронті. Е, і, е, е, ну, е, ми тут, ну, це не, не Україна винна, скільки загинуло журналістів на фронті, розумієте? І е, ну, е, у нас навпаки, минулого року, на початку цього року були такі факти, які не, ну, не, не сприяють, чесно кажучи, підняттю такого в рейтингу. Зокрема, там стеження за журналістами-розслідувачами представників ес бе у в Бігу, Бігу, Бігус.Інфо. Деякі факти цензури були також оголошені. Ну, ми не хочемо на загал це все оголошувати, чесно кажучи, щоб не нашкодити зараз Україні в час війни, але ми мовчати також, ну, як ми не приховуємо це, воно все фіксується, ми це обговорюємо на заходах і доносимо до правоохоронних органів такі факти. Тому мені здається, що рейтинг був би набагато справедливіше, як, як, якби він не, ну, в час війни не перекладав на Україну там провину за загиблих журналістів на фронті.
Пані Світлана, а як щодо зниження довіри українців до марафону? От останнє опитування КМІС каже, що зараз приблизно сорок сім відсотків українців, так, які споживають телебачення, не довіряють єдиному а, телемарафону. Яким чином так можна це можливо вирішити або можливо змінити телеформат марафону, якщо це є доцільно, на ваш погляд?
Ну, це, мені здається, це природній процес, тому що люди не можуть два роки, уже третій рік поспіль бути весь час в напрузі і дивитися постійно інформаційний марафон. Людям, люди втомилися від негативних новин і від постійних валу цих новин щодня. І це, по-перше, природній процес. По-друге, ну, дійсно, в перші місяці війни марафон був дуже виправданий, тому що телеканали не могли вести самостійне мовлення цілодобове ефективно, тому що люди евакуювалися, рятували свої сім'ї. Спікери, які знали інформацію, яку треба було доносити до громадян України, їх було, ну, трошки більше п'яти, і їх, їх би розривали на всі канали, тому це було доцільно, знаєте, така оптимізація ресурсів, і, і спікери, спікери завжди були на цьому телемарафоні, їх завжди уважно дивилися, рейтинги були дуже високі. А потім, після того, як вийшло рішення ер ен бе о, яке вже, скажімо так, внормувало діяльність трошки марафона, хоча воно дуже там так розмите це рішення, а на, направду є тільки один меморандум про співпрацю, єдиний документ, підписаний керівниками шести каналів. І після того, як відключені були три канали опозиційні, як частина з них хотіли брати участь у виробництві марафону, але їх не взяли. Ну і після того якось почала падати довіра до марафону. Зараз довіра весь час падає. А, ну, я вже скористуюсь, скористаюсь моментом і скажу, що довіра до Суспільного росте. Нам всього сім років, але у нас вісімдесят шість відсотків довіри до наших новин. Це просто безпрецедентний показник.
Пані Світлано, дякуємо вам за те, що приєднались до розмови. Світлана Остапа, голова наглядової ради суспільного мовлення, була з нами на зв'язку. Нагадаємо так, що є реакція від Офісу президента щодо телемарафону. Зокрема, там говорять, що без нього в Україні виникне медіахаос, а спроби дискредитувати його – це частина російської пропаганди. Така є офіційна позиція Офісу президента щодо цих новин.
І в продовження теми поговоримо про доступ до інформації на тимчасово окупованих територіях України, про роботу журналістів у прифронтових зонах і про те, як намагаються журналісти отримати інформацію про те, що відбувається у захоплених Росією містах. До ефіру приєднується наш наступний гість. Це Олександр Янковський, журналіст Радіо Свободи, ведучий програми «Новини Приазов'я». Пане Олександре, дякую, що на зв'язку.
Добрий день.
Пане Олександре, ваша програма «Новини Приазов'я». Яким чином ви отримуєте інформацію про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях України? Наскільки взагалі можливо отримати таку інформацію звідти?
Ну, наш проект «Новини Приазов'я» ми стартували ще у дві тисячі двадцять першому році, за кілька місяців перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну. І, власне, ми, я сам журналіст з Криму, я вже з дві тисячі чотирнадцятого року був змушений залишити півострів Крим внаслідок, знову ж таки, російської окупації. Тому і в нашій команді також є люди, які знають, що таке окупація вже не, не перший рік. І ми мали певний досвід, який ми застосували, власне, і у роботі над цим проектом після того, як почалося повномасштабне вторгнення. Тобто ми вже знали, як, як працювати з окупованими територіями, хоча, очевидно, цей досвід, він зараз інший, ніж те, що відбувалося у дві тисячі чотирнадцятому році під час російської окупації Криму. А у нас е, залишається, очевидно, що найголовніше для журналіста – це мати контакти, мати зв'язки, мати спікерів, е, ті, які б розповідали, що відбувається на, на тій чи іншій території, зокрема окуповані території. Але, як я вже сказав, ця ситуація, вона трохи відрізняється від того, що було у дві тисячі чотирнадцятому році в Криму, де не одразу е, російські окупанти вони почали застосовувати не з першого дня, очевидно, да, так, щоб закривати всі там телеканали, всі радіостанції і так далі. А там це було трохи поступово. В, е, на півдні, у, на материковій частині України, у Херсонській, в Запорізькій областях, це все було набагато брутальніше, і одразу були захоплені кілька журналістів, деякі з них і зараз перебувають у російському полоні. Ну, але ми продовжимо працювати і з тими людьми, які залишилися там, ми підтримуємо зв'язок і, власне, з тими людьми, які готові ділитися з нами ті інформацією про те, що відбувається там.
Олександре, власне, так, про, про це питання наступне наше. Як зараз із доступом українських медіа до тих людей, які залишилися на тимчасово окупованих територіях? Як з покриттям, чи мають люди доступ до цієї інформації, в принципі, у будь-якому форматі?
Очевидно, що є, є дуже багато м, обмежень для людей, які зараз перебувають на окупованій території. Перше обмеження – це те, що, наприклад, Facebook є заблокованим, а багато сайтів також є заблокованими, тобто люди не можуть заходити на сайти і читати або користувати, читати те чи інше медіа через соціальні мережі. Так, це є певний доступ, обходять через YouTube, оскільки YouTube не є заблокованим, а також, наприклад, через Telegram.
Але, знову ж таки, люди часто густо побоюються читати, наприклад, підписуватися на певні канали в Телеграмі, там українські, оскільки не, не рідко, да, просто, ну, часто, часто буває таке, що можуть просто перевірити телефон на окупованій території і е, потім поставити такі, як би мовити, незручні запитання, а чому ви це читаєте, там українські канали, ну і, і це може призвести до, ну, до певних наслідків для тих людей. Це другий момент. Третій момент. Багато хто дивився українські супутникові канали, канали, але насправді є е, певні обмеження, оскільки багато каналів, ну, неінформаційних, вони були закодовані свого часу. Е, зараз люди не можуть їх дивитися, ну, а якісь дивляться. І знову ж таки, нам із Запорізь... у Запорізькій області, з окупованої території, нам розповідали про те, що а, по селах, переважно по селах, де там були встановлені ці супутникові антени, ходять по хатах і просто перевіряють представники оцієї російської окупаційної влади і перевіряють, а куди на спрямовані оці супутникові антени, чи не дивляться часом е, українські телеканали. Тобто, ну, можна, можна з, по орієнтиру цієї супутникової антени і дізнатися, власне, що саме, який супутник дивляться ті чи інші люди.
Угу.
І наполегливо радять поставити спеціальне, безкоштовне навіть обладнання для того, щоб люди дивилися винятково тільки російські телеканали.
А я хотіла запитати вас якраз, пане Олександре, як росіяни проводять свою інформаційну кампанію, коли вони захоплюють українські міста, і чи може Україна цьому реалістично протистояти якимось чином?
Ну, тут варто, варто сказати, що е, зазвичай е, Російська Федерація розпочинає, як ми вже це бачили і в Криму, е, вони розпочинають якусь окупацію тієї чи іншої території, е, власне, з інформаційної кампанії, да, і вже після того йдуть там танки і війська. А, але, да, ми також бачимо, що коли заходять російські війська, окупують е, територію, то насамперед вони дуже багато уваги приділяють інформаційному, е, ну, для того, щоб ізолювати людей від доступу до інформації. Так сталося, наприклад, і у Херсонській області, коли практично одразу люди були позбавлені можливості слухати радіо чи дивитися українські телеканали. Тобто вони прибирають, представники російських окупаційних сил, вони прибирають одразу контроль над вежами, над щоглами і, да, і запускають, намагаються як можна швидше запустити мовлення російських каналів або спеціально створених якихось засобів так званих масової інформації, чи як їх називають наші колеги, дезінформації по тих, за допомогою тих технічних засобів, які є насправді українськими, але запускають вже там мовлення російських телеканалів. І у зворотній бік, от е, якщо згадувати події дві тисячі двадцять другого року, після того, як російські війська відступили, з, залишили Херсон, і перед звільненням Херсона, після того, як російські війська звідти м, забралися, а вони, по-перше, вивезли звідти все обладнання для телевізійного мовлення. Я зараз про російських окупантів веду розмову. І, по-друге, підірвали вежу цю, да, з якої здійснювалося телевізійне мовлення у Херсоні. Це
Бачимо так цю тактику. Пане Олександре, дякуємо вам за цю розмову, за те, що пояснили, яка ситуація із мовленням на тимчасово окупованих територіях. Олександр Янковський, журналіст Радіо Свобода, ведучий програми «Новини Приазов'я», був з нами на зв'язку.
Дякуємо вам. Друзі, дякуємо вам за увагу, за вашу активність. Сьогодні в програмі «Час-Time» будемо говорити про низку інших важливих тем. Зокрема, будемо підсумовувати і аналізувати візит Девіда Кемерона до України. Ви підписуйтеся на сторінки Голосу Америки Українською у соцмережах. Там лише найновіша, перевірена і, безумовно, важлива для України інформація. Побачимося в програмі «Час-Time», а брифінг повернеться до ефіру вже в понеділок. На все добре, бережіть себе, па-па.
До зв'язку, побачимося незабаром.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.